Ну да. Кстати, а коли скіна немає, то можна вообще шкафити? О, заебись. Не, ну вони ж, по ідеї, якщо ти в краймі, ти надягаєш їх, то вони під тебе підсраються, типу. Як це роз- розрізнити? Блядь, коротше, вони засали, нахуй надо. А якщо стати? Вони просто, походу, вийдуть, вкачають.
Ну, пускай попробует вкачать.
Я...
Вот.
Ой, бачу. О, це ті долбойоби? Чи це не вони, нахуй?
А не, не, не.
Максон, привет.
Возможно. Ні, вони говорять, давайте всі, типа, скооперуємось, типа, вкачаємо долбойобів. Ну, я догадуюсь.
Крайм без без союза.
Я, я так просто сам робив.
Все. Это крайм без союза.
Я так сам робив. Сука, так і знав. С- Їдь далі, їдь далі, я репорт пишу.
Крайм без союза, алло. Так и напиши. Да нема.
Нервоз зразу запиваємось. Їдьте далі, їдь, давай, давай, давай. І вставай тут, а, на дровах, на дровах вставай. Блять. Я запився нахуй вже. Диви, дебеше тварь. Єбать, я насипаю! Мінус одного склав.
Не-не-не-не-не-не, не сегодня меня.
На ревік нахуй сада. Та, блять, я шо, упав нахуй? Я упав, ще метр пробіг, это ж пиздец. Брат. Ну тут ще дв... да, двоє, підера.
Ну что там, крайм без союза, да?
Ну я написав тут нахуй, ніхто не відповідає. О, вітаю! Сука, їбать вітаю, ну вчасно нахуй.
Пацани, скажу ельфійською, ви відлітаєте нахуй.
Угу.
Блять, зараз напише, якщо у вас є докази, блять, заливайте на форум.